Останні місяці питання, да, оцього нелегальної міграції, депортації, знайти, наказати, вигнати – це все не просто вітає в повітрі, воно вже втілюється на рівні відомств, да, і держави, і державного апарату, зокрема репресивного, але це не стосується українців. Звичайно, українцям все це дуже приємно, да, бачити, що це, оці, типу, да, оцей повітря все густіше, все густіше, і фарби згущуються, але поки що це на українців ніяк не впливає. Я впевнений, що буде все окей з тими, хто дочекається кінця війни без В Н Ж, а лише захистом. Але, звичайно, цей фон комфорту не додає. Але скажіть мені, будь ласка, де зараз в Європі чи там в Америці легше? Всюди якісь свої вавки, перепрошую, в головах в людей і в політиків всюди. Це актуально, цей запит є на те, щоб кудись їх всіх сюди, своїх поближче. Нормально. Це такий період, треба його пережити. І бажаю вам пережити його з комфортом по можливості, да, з спокоєм. І якщо у вас не вийде отримати та нормальний цей В Н Ж до кінця війни, не переживати і чекати спокійно, що вам запропонують для переходу. Я впевнений, це буде точно, гарантовано.